Усім привіт! І поки я на відео готую авокадо-тости, хочу вам нагадати, що сьогодні вже 6 червня. А це означає, що пройшов вже майже тиждень літа. Я не знаю, куди дівся цей майже тиждень літа, але думаю, ви теж це помітили. І напевно більшість з вас не виконали жодного свого пункту зі 100 справ на літо. Тож давайте разом це виправимо і проведемо свій час гарно та продуктивно. І напевно перший пункт – це проводити побільше часу на природі. Якщо ви живете в селі, то думаю, це буде не проблема, але якщо ви в місті, то раджу піти прогулятися в парк. Або поїхати кудись в ліс і влаштувати з друзями пікнік. Усім привіт! Я не знаю, наскільки добре мене зараз чути, тому що я зараз сижу в саду. Тут дуже сильний вітер і плюс ось там поруч кури. І якщо вони будуть курликати, <laughs> то не знаю, чи буде мене добре чути. На вулиці дуже класна погода, хоч і передають на сьогодні дощ. І дощ буде приблизно десь через годинку. Я не знаю, чи буде він точно, тому що судячи з погоди не скажеш. Але якщо такий вітер, то, можливо, дощ все-таки і буде. Тому що, наприклад, в місті був дуже сильний дощ і навіть град, тому, можливо, буде таке, що у нас теж буде дощ. Не знаю, чи буде град, я надію, що його не буде, але дощ, в принципі, теж не завадить. Я сижу тут в садочку, ось такому от, насолоджуюсь природою, так сказати, тому що тут реально дуже класно. Ось тут, до речі, вишня наді мною. І я думаю, що її, в принципі, навіть можна буде збирати. Я, звісно, більше люблю черешню, тому що вона більш солодка. Але вишня теж смачна, з нею особливо смачний компот. Також тут дуже багато різних квітів, особливо ромашок. Як я й казала, я хочу побільше знімати таких лайфстайл-відео, тому ось я знімаю відео з села. Я надіюсь, вам сподобається, тому що останній раз я знімала відео з села ще рік тому. Це також було літом. Та й взагалі я думаю, що якраз таки літом я побільше буду знімати різних відосів, тому що, по-перше, більше часу у мене з'являється, так як зникає один такий пункт, який займає дуже і дуже багато часу, це навчання, тому що якраз таки, можливо, 70-60% протягом майже всього року це навчання. І якраз таки лише 3 місяці це літо, коли нарешті з'являється побільше часу, побільше якогось, я не знаю, якоїсь мотивації. Тому я думаю, що якраз таки літом буде виходити побільше відео. Та й взагалі літом багато всяких різних подорожей, тому ось так от. Зараз я хочу піти піджарити сирнички на вечерю, тому що в мене якраз є ягоди, є полуниця, є лохина, є творог, тому зараз буду йти жарити сирники. Звісно, жалко, що сонечко зайшло, але я надіюся, що воно ще вийде, тому що дощ я не дуже сильно хочу. Звісно, дощ теж було б круто, якби пішов, але сонце я люблю більше. Ну все, ходімо жарити сирники. Другий пункт – це приготувати щось смачненьке. Я, наприклад, люблю сирники, тому вирішила приготувати саме їх. Але, напевно, головне в цьому пункті – це те, щоб це харчування було здоровим. Тому що, щоб провести своє літо класно, потрібно бути здоровим. А корисне та збалансоване харчування – це один із головних факторів здорового організму. А на слідуючий день я вирішила прокинутися раніше, так як у нас вимикають світло, і позайматися пілатесом. Зазвичай вранці я займаюся дуже рідко, але мені здається, це була б досить хороша звичка, тому візьму її собі на ідею. Навіть не обов'язково кожного ранку робити якийсь пілатес, можна просто встати, зробити якусь зарядку і розім'ятись. Усім привіт! Я зараз знаходжуся на вулиці, на годиннику 9:37, і я вирішила трішечки позайматися пілатесом, знову в садочку. Ось тут у мене така от обстановочка, я сижу, я вже потренувалась, там буквально одне відео на 10 хвилин, і все, тому що зазвичай я рано ніколи не займаюся. Я дуже рада, що я взяла з собою ось цей от коврик, тому що з ним реально дуже зручно, і він одразу придає якогось такого вайбу прикольного. Ось штативчик мій. До речі, хотіла сказати, у мене є лампа, але я її з собою не взяла. Там вона, звісно, дуже класна, там можна регулювати висоту, світло, вона дуже прикольна. Я би її, чесно, взяла, якби б у мене було багато місця. Але так як в мене було мало місця, я взяла ось такий от звичайний штатив з Аврори за 56 гривень. І чесно вам скажу, це просто мій рятівник, тому що з ним реально дуже зручно. І якщо у вас не вистачає місця, то раджу взяти ось такий от штатив. Він продається в Аврорі, не знаю, чи він там ще досі є, але можливо є. Я скачала ще до того, як вимкнула світло собі відео на Ютубі. Тому ось так от. Так, ну і останній пункт – це почитати. Чесно кажучи, я дуже люблю читати книги. Недавно я дочитала свою книгу і почала ось читати нову. Ну а на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Усім па-па!